Публікація Валерія Залужного на сторінках Нью-Йорк Пост стала подією, яка сколихнула не лише Київ, а й Вашингтон. Тон матеріалу, прямі формулювання і вибір видання – усе це не залишає сумнівів. Перед нами не просто аналітика військового, а жорстке дипломатичне звернення, адресоване особисто Дональду Трампу. І в цьому тексті головнокомандувач Зе Ес У фактично проводить червону лінію не для ворога, а для союзника. «Ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під мир», – написав Залужний. «Справедливе врегулювання має відновити нашу територіальну цілісність. Все, що менше за це – зрада не лише українців, а й принципів, що тримають вільний світ». Ці слова – не просто заява, це попередження, зроблене публічно і свідомо. І головне питання – чому саме зараз? Перш ніж ми продовжимо, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Ваша підтримка допомагає випускати ще більше чесних розборів та цікавих матеріалів. Діліться своїми думками під відео, щоб ми могли обговорювати події разом і робити контент ще кориснішим для вас. Для тих, хто знайомий із політичною кухнею С Ш А, вибір видання виглядає красномовно. Нью-Йорк Пост не просто американська газета. Це улюблене медіа Дональда Трампа. Йому її кладуть на стіл щоранку, і це знає кожен, хто хоч раз працював поруч із Білим домом. Отже, стаття Залужного – не інтерв'ю, не публіцистика. Це пряма комунікація з Трампом, який уже зараз готується до повернення у владу. Український генерал звертається не до пересічного читача, а до людини, що потенційно визначатиме долю війни. І робить це у момент, коли у Вашингтоні дедалі гучніше лунають заклики припинити війну та змусити Україну сісти за стіл переговорів. За словами джерел у західних дипломатичних колах, Кремль останні тижні активно просуває тезу про мирний процес, який би передбачав виведення українських військ з Донбасу та Запорізької області. Офіційна Москва називає це жестом доброї волі. У Києві це розуміють інакше, як початок повзучої капітуляції. Залужний у своїй статті фактично розвінчує цю пастку. Він попереджає: будь-які переговори без гарантій безпеки і справедливого відновлення територіальної цілісності – це підготовка до нової війни, не до миру. Його текст з'явився не випадково саме зараз. За даними української та західної розвідки, Росія готується використати можливу окупацію Покровська як аргумент у майбутніх переговорах із Трампом.
Дивіться, українці відступають, фронт тріщить, настав час домовлятися. Іншими словами, Путін прагне створити для Трампа ілюзію реалістичного компромісу, а Залужний розбиває цю ілюзію публічно, ще до того, як вона встигне оформитися у політичне рішення. Один із ключових тезисів Залужного звучить як анатомія російського задуму. Росія не шукає миру, вона шукає перемогу на полі бою або за столом переговорів. І це не просто політична риторика. Головнокомандувач апелює до фактів. Ескалація атак на Донбасі, збільшення виробництва боєприпасів, активізація дипломатії Лаврова. Москва не зупиняє війну навіть у момент, коли публічно говорить про дипломатію. Залужний розшифровує це просто. Кремль використовує переговори як зброю, і тому поспіх у мирних домовленостях – це прямий подарунок ворогу. Окремий розділ статті «Аналіз російської дипломатії». Залужний не уникає історичних паралелей. Він прямо говорить про спадкоємність радянської школи, стилю політбюро, де компроміс – це форма обману, а пауза – форма тиску. Він згадує Лаврова як прямого спадкоємця міністра НЕТ Андрія Громика, який десятиліттями затягував переговори із Заходом, доки Москва не отримувала потрібний результат. І саме цей стиль, наголошує Залужний, домінує сьогодні у Кремлі. Будь-які домовленості, навіть попередні, трактуються там не як фініш, а як інструмент маніпуляції. Мета російської дипломатії – не компроміс, мета – перевага, і вони готові зривати переговори, щоб її досягти, пише він. У тексті Залужного між рядками читається очевидне. У Вашингтоні знову обговорюють формулу миру, яка може передбачати територіальні поступки. Офіційно Білий дім це заперечує, але останні заяви Лаврова змушують задуматися. Американці запевнили нас, що зможуть переконати Зеленського не перешкоджати миру, цитує Лавров нібито домовленості в Анкориджі. Якщо ці слова правдиві, йдеться про неформальний контакт між оточенням Трампа і Москвою, де розглядається сценарій припинення вогню в обмін на виведення українських військ із частини Донбасу. Для Кремля це було б символічною перемогою, для України катастроф... катастрофою, а для США США – пасткою, що знищить репутацію союзника. Саме це, схоже, намагається пояснити Залужний. Стримано, але категорично. Аналітики у Вашингтоні вже неодноразово попереджали: Трамп схильний до швидких рішень, які виглядають ефектно у медіа, але мають руйнівні наслідки у довгостроковій перспективі. Для нього головне – результат на заголовках, не на фронті.
Він уже тричі змінював позицію щодо України – від підтримки до закликів припинити війну зараз. І саме це робить ситуацію небезпечною. Будь-який новий крок може відбутися під впливом моменту. Після можливої окупації Покровська Кремль отримає картинку, яку подасть Трампу як доказ – Україна програє. І тоді політична спокуса припинити війну будь-якою ціною може стати фатальною. Не йдіть цим шляхом, це буде катастрофа, фактично каже Залужний між рядків. Окремо він говорить про роль дипломатії у війні. Переговори – це теж фронт, і ми не маємо права його програти. За словами Залужного, українські військові повинні бути присутні за столом переговорів, бо лише вони розуміють реальну ситуацію на фронті. Це не політична, а стратегічна позиція. Він нагадує, у радянські часи саме розрив між фронтом і переговорами ставав причиною поразок союзників Москви. Тепер, каже він, Україна не може дозволити повторення цієї помилки. Попри гучність публікації, офіційна реакція у США та США була стриманою. Жоден представник Трампа не прокоментував заяву Залужного. Однак, за словами американських дипломатів, у Білому домі її помітили і обговорюють. Для Пентагону ця стаття – сигнал, що українське командування готується не лише до нових боїв, а й до інформаційної оборони на глобальному рівні. Для Трампа це Це нагадування, що Україна не стане інструментом у чужій політичній грі. Текст Залужного – це не просто стаття, це стратегічна операція у публічному просторі. Він перехоплює ініціативу, змушує говорити про українські умови, а не російські. І головне, він робить це на полі, де зазвичай перемагає пропаганда Кремля. На дипломату в Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі зараз аналізують цей текст. Для одних це знак сили, для інших – попередження, а для Москви – черговий доказ, що Україна не здасться навіть тоді, коли союзники коливатимуться. Ми готові до миру, але не до приниження, то цим реченням можна підсумувати весь сенс. І якщо Трамп справді читає «Нью-Йорк Пост», то цього ранку він прочитав не просто статтю, він прочитав ультиматум від людини, яка воює за свободу Європи. Після публікації статті Залужного у Вашингтоні почали обговорювати не лише її зміст, а й сам факт того, що український військовий звертається безпосередньо до американського політикуму. У дипломатичному світі такі жести не бувають випадковими. Вони означають, офіційні канали комунікації або не спрацьовують, або використовуються для тиску.
Інакше кажучи, головнокомандувач З С У вирішив донести меседж сам, напряму. І зробив це так, щоб його почули не лише у Білому домі, а й у штаб-квартирах НАТО, у Брюсселі, Лондоні, Берліні. Адже проблема, про яку він говорить, не лише українська. Коли політики на Заході починають міркувати про швидкий мир, вони фактично розглядають можливість перегляду післявоєнного світового порядку, де агресія знову може бути винагороджена. Саме тому цей текст не просто заклик, а демаркаційна лінія між світом свободи і світом примусу. Залужний не шукає ефекту, він просто говорить правду у світ, де правду звикли узгоджувати. Його стаття – це, це удар на випередження, зроблений холодно, розраховано, без емоцій, як постріл розвідника, який бачить загрозу ще до того, як її помітили інші. І, можливо, саме ці слова, надруковані в улюбленій газеті Трампа, стануть найгучнішим попередженням десятиліття. Мир, який пахне капітуляцією, це не мир, це лише тиша перед новою війною.